Слава Господу! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати послання до Солунян, <clears throat> 5 голова, 8 вірш і нижче. Пам'ятаємо, що зараз апостол Павло веде дискусію з церквою, яка є в Солуні, яка була організована під час одної з його місійних подорожей, і тепер, звичайно, має, як і кожні церкви, які були колись і є сьогодні, має свої переживання. І апостол Павло під дією Святого Духа коректує ці переживання чи ці недоліки, які можуть виникати в житті церкви. Зараз він порівнює цю боротьбу з війною, яка може бути в цьому світі. І, звичайно, він вживає в своїх посланнях дуже часто він вживає воєнну термінологію, показуючи, як ворог душі людської може атакувати людину, і як, власне, тактика, яка може бути примінена ним, є подібна до тієї тактики, яка є в світі, коли йдуть війни, ведуться війни, і як веде себе армія, яка захищається, і як веде себе армія, яка нападає. Звичайно, це все порівняння. Духовний світ надзвичайно глибший, його не можна бачити своїми очима, духовний світ тільки можна сприйняти вірою. В даному випадку ми сприймаємо духовний світ не сліпо, ми розуміємо, що діється. Ми не просто сприймаємо вірою, але наша віра є підкріплена Словом Божим. Свою віру ми завжди перевіряємо Словом Божим. Власне, зараз ми будемо з вами вивчати один із пунктів, що означає віра. Тому що апостол Павло в 8 вірші буде казати, ми належимо дневі, або ми є день. День народився в нас, ми народилися згори. І тепер ми не тільки відбиваємо, а в нас є це світло, тому що ми є носіями Святого Духа. Ми є в дні, не просто належимо дневі. Будьмо тверезі, будьмо розсудливі, дивимося за тим, що ми робимо. Кожну свою дію, кожну свою акцію ми контролюємо тільки на основі Слова Божого. Якщо ми приймаємо якісь рішення, якщо ми хочемо мати успіх в цьому житті, мати перемогу в своєму житті, як християни, мова знову ж таки ведеться про духовний світ. Звичайно, основа основ наших рішень – це є Слово Боже. Будьте тверезі, зодягнувшись в броню віри і любові. Перш за все, ми з вами говорили, що броня або те, що панцир, що покриває наші органи, такі життєві органи, такі як серце, легені, печінка. Броня, власне, захищає нас, наші органи, життєві органи від того, щоб ворог їх не поразив. В свою чергу, броня або цей жилет, він репрезентує праведність. Чому, власне, репрезентує праведність? Чи це просто ми так говоримо, чи ми ссилаємося на одне із місць, яке підтверджує думку апостола Павла, що, власне, броня або цей жилет, яким захищені наші життєві органи, репрезентує праведність. Якщо ми з вами відкриємо Ісая 59:17, Ісая 59 голова, 17 вірш, перша частина, ми з вами читаємо, що він зодягнув справедливість як панцир, або як цей жилет, праведність як панцир. Зараз, коли ми читаємо 8 вірш, ми бачимо, що для віруючої людини, яка вступила в духовну боротьбу, вона повинна одягнути цю броню або цей жилет віри і любові. Чому настільки є важливо, щоб ці два компоненти духовної зброї християнина завжди йшли разом? Перш за все, праведність, як ми з вами говорили, діакосуне, складається з двох грецьких слів, одне слово, але двокореневе, яке перша частина слова означає звільнення, примирення, оправдання, праведність, ми зараз з вами говоримо про праведність, перша частина, звільнення, примирення, оправдання. Друга частина слова суне означає розуміння або наш розсудок. І коли ми з вами покладемо ці два слова разом, ми тоді побачимо, що означає праведність, про яку апостол Павло говорить на сторінках Євангелії. Це буде звільнення нашого розсудку, звільнення нашого старого розуміння, і зараз ми вдіваємо новий розсудок. Примирення нашого розсудку з розсудком Божим. Дуже часто ми, люди, які приходимо до церкви, якщо ми не народилися згори, ми вживаємо свій розсудок і не допускаємо Божого розсудку, щоб він діяв через нас. Дуже часто наша логіка або наше слово є більш важливіше для нас, ніж слово Бога. І тому зараз апостол Павло, власне, каже, що для тієї людини, яка є в духовній боротьбі, для тієї людини, яка готується до вічності, вона повинна вдягнутися в броню праведності. Власне, ця броня репрезентує цю праведність. Тепер ми бачимо, що означає ця праведність. Наше розуміння нове, наше примирення нашого розуміння з Божим розумінням, тобто повне підчинення нас Слову Божому, оправдання того, що ми маємо в собі, оправдання нашого розуміння, нового розуміння, по відношенню до наших дій, які ми будемо приміняти в нашому житті. Дуже часто світ нас буде не розуміти. Чому я так дію? Чому моя акція виглядає так, а не виглядає інакше? Дуже часто мої дії, якщо я є в церкві, якщо я народився згори, вони не будуть відповідати стандарту цього світу. Наш розум, наше розуміння, коли ми будемо спостерігати за своїми діями або за діями віруючих людей, які народилися згори, вони будуть повністю відрізнятися від дії людини, яка не пізнала Бога. Але для того, щоб наша праведність була дійсно такою, якою хоче бачити нас Бог, він чи апостол Павло радить для нас, що наша праведність супроводжується двома вітками. А власне, як він каже, вдіньтеся в броню праведності, віри і любові. Чому недостатньо віри? Чому недостатньо однієї любові? Мусить обов'язково наша праведність мати ці дві вітки. Якщо ми з вами вивчаємо слово «віра», а власне, коли ми з вами вивчаємо Євреїв 11.1, дуже знайомий для всіх нас вірш, прочитаємо Євреїв, 11 голова, перший вірш, 11 голова, перший вірш, ми з вами читаємо слова «Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого». Воно існує, ми в це віримо, але своїм розумом ми пояснити цього не можемо. Тепер, щоб ми не спіткнулися, коли ми вивчаємо послання апостола Петра, друге послання, перша голова, п'ятий вірш, друге послання, перша голова, п'ятий вірш. Почнемо з третього вірша, щоб було зрозуміло контекст дальшого вірша. Третій вірш. Усе, що потрібно для життя та побожності, усе, що потрібно для життя та побожності, для життя, яке ми маємо на землі, в яке ми зараз з вами ведемо, і тієї побожності, яку супроводжує людина, яка вірить в Бога, подала нам Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою і чеснотою. Через них нам даровані цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками. Дивіться, до чого веде нас апостол Петро.
Якщо ми живемо в цьому житті, що нам потрібно для побожності, як нам потрібно правильно проводити своє життя, щоб ми стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Перш за все, п'ятий вірш. Тому докладіть до цього всю свою пильність. Докладіть до цього всю свою пильність. Грецьке слово, українське слово не завжди до кінця виражає зміст. Грецьке слово, яке би в перекладі на нашу споден, яке би на нашу мову би означало старання, усердіє, російський переклад, старання, усердіє, український турбота, зусилля. Прикладіть для цього все зусилля, всі свої старання. Ми бачимо, як дається для людини ходіння на дорозі Божій. Це не просто прийти додому молитви, не просто сісти на лавку. Які зусилля, які старання людина повинна прикладати для того, щоб попасти в Царство Боже. Тому докладіть для цього докладіть своє старання, силу і покажіть у вашій вірі. Зараз апостол Павло підводить нас до думки, що таке є панцир, що таке є праведність. І одна з віток нашої праведності є віра. І покажіть у вашій вірі чесноту, чесноти. Коли ми просто поставили би слово чесноту, то ніби тільки говориться про якусь праведність, яку людина, чи правду, яку людина повинна вживати. Чеснота. Насправді автор має зовсім іншу думку. Тут іде не просто чеснота, тут йдуть всі чесноти, які має в собі це слово. Російське слово перекладається набагато кращим випадком. Добродетель. Покажіть у вашій вірі добродетель. Або ще переклад цього слова буде показано достоїнство. Покажіть у вашій вірі достоїнство в того, в що ви вірите. Пізніше покажіть у цій чесноті чи в цій добродетелі, покажіть свої чесноти. Пізніше ця чеснота веде нас до пізнання. Що таке добродетель? В добродетелі покажіть пізнання або покажіть розсудительність. Грецьке слово гносте, знання Слова Божого. На основі Слова Божого, як ми маніпулюємо цією добродетелью, як ми маніпулюємо цими чеснотами. Дальше апостол Павло, цього буде недостатньо для повноти нашої віри, він буде казати, в цьому покажіть стримання, наскільки людина може стримувати себе, терпеливість, в терпеливості благочестя, в благочесті братство і фінально в братстві нас підводить до фіналу, підводить до любові Божої. Зараз ми бачимо, як разом праведність діє. З однієї сторони є віра. Ми бачимо, віра не є просто сліпа, віра не може діяти без любові, не може бути віра окремо і не може бути любов. Якщо буде праведність виражатися тільки через віру, тоді праведність візьме тільки форму. І тому апостол Павло буде вживати друге слово, яке показує для нас, що праведність завжди мусить іти з вірою, це є любов. Що означає для нас любов? Як ми сприймаємо з вами любов? Ми дуже багато останнім часом говоримо з вами про любов. Якщо ми з вами відкриємо Римлян 12 голова, 9 вірш, Римлян 12 голова, 9 вірш, Римлян 12 голова, 9 вірш, ми з вами читаємо: «Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло і туліться до доброго». Що зараз нам показує апостол Павло? Що не можна любити все, що я хочу любити. Іншими словами, я не можу бути кращим, як Ісус Христос. Ще раз 9 вірш. Любов ваша хай буде нелицемірна. Отже, виходить, ще є лицемірна любов. Ми бачимо любов матері, яка сліпо може любити свою дитину. Любов, яка не раз може творити навколо себе певні проблеми. Тому апостол Павло каже, бережіться такої любові. Ненавидьте зло і туліться до добра. Як проявляється любов Ісуса, найвище мірило любві, Бог є любов, коли Він є на землі. Пам'ятаємо, що по якійсь причині нам Біблія показує, що коли Христос стає на служіння, своє служіння Він, власне, після Кани Галилейської, на основі Євангелії від Йоанна, ми читаємо, що Він починає своє служіння з того, що Він бере батога і виганяє з храму тих людей, які перетворили дім молитви у вертеп розбійників. Проходить 3,5 роки, і він точно так само перед самою Голгофою, за тиждень до Голгофи, закінчує своє служіння. Він бере батога, найвищий прояв любові, любов ваша хай буде нелицемірна. І що робить? І виганяє тих людей, які перетворили дім молитви у вертеп розбійників. Ми дуже часто на сторінках Біблії можемо бачити, як проявляється Божа любов. І тому апостол Павло буде вести ці дві лінії для нас, для людей, які на сьогоднішній день є в церкві. Дуже часто в своїй праведності ми вживаємо віру, і забули, що є любов, або з другої сторони вживаємо любов і забули, що любов християнина завжди супроводжується вірою. Як ми з вами казали, віра – це є захист проти всіх спокус, тому що наша віра приводить нас до Слова Божого. Навколо нас може бути різні спокуси, але для того, щоб Слово Боже було дійсно таким, яким хоче бачити його Бог, воно завжди разом іде із любов'ю Божою. І зараз ми бачимо, як ця праведність, яку ми сьогодні на себе одягли, повинна в собі мати ці дві вітки. З одної сторони, щоб не стати фарисеєм, які будували себе тільки на вірі і все робили в вигляді форми, для них форма була основа основ, але не було ніякої любові. Все вони робили, але каже Христос, але основне закону ви забули – любов. Де є любов? І з другої сторони ми бачимо, якщо любов проявляється серед нас, вона також не може носити з хаотичного, простого характеру. Любов наша повинна бути нелицемірна, ми повинні в тому ненавидіти зло. Якщо людина якась робить зло, ми це не можемо прийняти. І повинні сказати для людини, що вона робить зло, інакше перетворюємося в таку, наша любов перетворюється в сліпу любов, і фінально ця любов приведе до падіння людини, тому що їй не було відкрито, на якій дорозі вона стоїть. Якщо ти знаєш, що людина на основі старого заповіту ми читаємо, якщо ти знаєш, що хтось спіткнувся, робить неправильно, і ти йому не показав цієї дороги, кров та буде взивати тебе за те, що ти не попередив ту людину. Якщо ти сказав людині, що вона робить не так, ти звільняєшся від цього покарання. Якщо ти не сказав, покарання буде і на тій людині, і покарання буде на тобі, тому що ти знав, що людина робить гріх, і цього гріха не попередив. Шолом, який репрезентує майбутнє і теперішнє спасіння. Якщо ми уважно вивчаємо шолом віри, чи якщо ми будемо вивчати цей вірш, не просто відкриємо ще раз цей вірш і прочитаємо до кінця, а ми, що належимо дневі, будемо тверезі, зодягнувшись броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Чому для апостола Павла чи для Духа Святого, власне, було дуже потрібно не просто сказати в шолом надії, але в шолом надії спасіння? Що для нас взагалі означає надія? Ми сьогодні приходимо до церкви, на що ми надіємося? Елпіда, грецьке слово елпіда, відкриємо Римлян 5.5, Римлян 5.5, Римлян 5.5.
І ми читаємо з вами. Надія ніколи не засоромить. Бо до чого веде надія? Бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, дана нами. Ще раз ми бачимо, що та любов, яка виливається в нас, про яку ми з вами говоримо, любов агапі, вона не керується людськими почуттями. Вона керується Богом. Вона керується Божим розсудком, де дуже часто людина спіткається, що людина починає керуватися в любві, яка направлена до інших людей своїм розсудком, а Божий розсудок стає в стороні. Що стається з людиною, яка фінально, я хотів взяти таких декілька пунктів, яка буде надіятися, яка приходить до церкви, яка представляє себе християнина, яка каже, що вона народилася згори, вона, можливо, народилася згори, але фінально така людина буде, наприклад, надіятися на людину. Не на Бога, а буде надіятися на людину. Ми приходимо до церкви, і людина надіється на іншу людину. Звичайно, результат буде дуже плачевний. Ісая буде казати, проклята людина, яка надіється на людину. Тому що фінально, коли ми надіємося на людину, ми можемо попасти в великий пролом. Тому що ми очікували якогось одного результату, а стався зовсім інший результат. Бог діє конкретно через мене, Бог діє конкретно через тебе. А зараз ми взяли для себе взірець, що ми дивимося на людину, і так як подіяла людина, вона фінально ці наміри не зійшлися з нашими намірами. Дорога тієї людини фінально не зійшлася з нашою дорогою. І ми стаємо розчарованими. Людина не може надіятися на людину. Дуже важливий пункт в нашому розумінні, коли ми, наприклад, надіємося на деномінаційні вчення. Ми з вами можемо бути в одній церкві, але прийшли з різних деномінаційних напрямків. З баптистського, п'ятидесятницького, суботницького, католицького, православного. І зараз ми, як за основу нашого спасіння, поклали якісь питання з нашого спасіння, які зв'язані вченням деномінації. Ми ходимо в церкву, і на протязі якогось часу ми починаємо спостерігати, що наші уявлення чи наша віра, яка стоїть на слові деномінації, тобто вироблена певним напрямком релігійних людей, які зібралися разом і виробили собі певну науку, навіть якщо вона стоїть на основі Слова Божого, не сходиться з нашим розумінням. І ми пробули дуже довго в такій церкві.
А зараз ми для себе щось виявили, що воно не є так, як би воно мусило бути насправді. Ми читаємо Слово Боже. Певного дня таке сталося в період реформації, коли певні Божі люди, такі як Звинглі, такі як Калвін, такі як Лютер, інші люди, багато таких було людей, які певного дня ходили до церкви, ходили награною дорогою, кожного дня бачили, що таке є меса, що таке є поклоніння, що таке є Слово Боже, і раптом зрозуміли, що щось є не так. Вони могли промовчати, могли далі бути згідні з тією деномінаційною лінією, такі, в той час тільки було таких дві деномінації, православ'я, католицизм, і могли далі стояти, але їхній розсудок, їхня совість не давала їм спокою. І коли вони себе виявили, вони раптом почали бути неприємними для інших людей. Ми знаємо, як тяжко проходила реформація, як тяжко сприймалися ті нові слова, які йшли із серця Лютера, Кальвіна, Звингли, інших людей. Загрожувала смерть, загрожувала велика небезпека, знечещення, загрожувало відлучення від церкви. Але людина, яка має совість і знайшла в Слові Божому щось таке, що торкається, вона його виносить. Може бути другий варіант, коли ми промовчали. Ми так і до кінця тримаємо те, що є в нашому серці, не висвітлюємо цієї думки, і ми так з цією думкою і пішли в вічність. Все, що не від віри, то є гріх. Тут зараз ми стикаємося з великою проблемою нашої совісті, що ми так і не зуміли побороти в собі те, що ми боялися побачити в інших людях, що ми будемо не прийняті, що нас не приймуть, що нас не зрозуміють, що нас фінально можуть навіть відлучити від церкви, тому що ми не думаємо так, як я сьогодні повинен думати в тій деномінації, до якої я належу. Що стається, власне, з людиною, яка ложить свою віру на певні вчення, які належать для певної деномінації. Що може статися з людиною, яка кладе свою віру, то не є секрет. Ми сьогодні розсуждаємо з вами про Боже Слово. Ми можемо класти віру в людину, можемо класти віру в певну науку певної церкви. А що стається з людиною, яка довіряється, яка поклала свою надію в матеріалізм? Що стається з людиною, яка кладе свою віру в гроші, кладе віру в прибутки? Ми фінально можемо побачити, як фінально розбивається віра такої людини там, де немає Бога. Гроші можуть пропонувати багато для нас благ, але ці блага дуже скоро від нас тікають, тому що за ними немає основи, за ними немає миру, за ними немає спокою. Дуже часто великі євангелисти сьогоднішнього дня, будучи в бідних країнах, приїжджаючи з Америки чи з Канади, з багатих церков, фінально відкривали для себе одну істину.
Що вони були в бідних церквах, які були щасливими, а в своїх церквах, які були в проспериті або в багатстві, вони не знаходили цього щастя і радості в членів церкви, де вони були пасторами. Яке приходило розчарування. Тому, коли ми сьогодні будуємо свою віру, коли ми з вами говоримо про нашу віру, наша віра повинна базуватися, це шолом надії нашого спасіння, наша надія повинна базуватися тільки на Слові Божому. Тільки на Слові Божому, чистота Слова Божого. Для того ми з вами акуратно повинні читати це Слово. Ми з вами живемо в 21 столітті, не в 16-му, не в 17-му, не в 15-му, коли Слово Боже було недоступне людям, коли Біблія була надзвичайно дорогою, щоб її дістати і отримати вдома. Сьогодні кожен з нас може мати Біблію. Ми повинні з вами сьогодні кожного дня упражнятися в тому, коли ми читаємо живе Слово Боже. Якщо ми прикладаємо для цього свої зусилля, віримо, що Дух Святий працює з нашим серцем, і для нас можуть відкриватися ті місця, які не раз є дуже тяжко зрозумілі і незрозумілі для нашого непереродженого розуму, які зараз буде діяти разом зі Словом Божим, і ми будемо відкривати для себе надзвичайні істини. Отже, фінально ми сьогодні закінчимо на 8 вірші. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, розсуждаємо на основі Слова Божого, зодягнувшись в броню віри і любові, пам'ятаємо, що праведність християнина завжди мусить складатися з тих двох віток, віра і любов, які йдуть разом, з цього складається наша праведність, і на нашій голові, там, де є наші думки, де зароджуються наші дії, на нашій голові є шолом надії спасіння. Ми віримо з вами в Ісуса Христа. Наше спасіння не є від вогню, наше спасіння не є від проблеми, наше спасіння є, щоб не йти в ту преісподню, не йти в пекло і ад, яке є приготовлене для кожної людини. Власне, цим слово «сотерія» буде відрізнятися від тих всіх слів, які ми можемо сьогодні чути в світі. Слово «сотерія» показує, наше спасіння є тільки в Ісусі Христі, ніде інакше. І тому апостол Павло буде радити для християнина, що він вдів на свою голову шолом надії спасіння, і це спасіння є тільки в Ісусі Христі. Хай Господь нас благословить, щоб ми ще краще розуміли, що означає Його Слово. Станемо, будемо молитися.
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.